Що має бути на столі в кабінеті професора? Безумовно, науковий журнал, який індексується в наукометричній базі Web of Science. Безумовно, відкриті дисертації, деякі, які переплетені вже, а деякі, які, я так розумію, зараз тільки, можливо, на етапі початку. І це все про людину, яку я особисто надзвичайно поважаю і люблю. Бо це мій вчитель також, професор Володимир Іванович Шепітько. Володимир Іванович, добрий день, дуже раді вас сьогодні бачити. От. І сьогодні ви як гуру, як вчитель, який дуже гарно і красиво передав бразди правління своєму учневі. Будь ласка, розкажіть нам на сьогодні, що відбувається з вашої точки зору на кафедрі. Можливо, поділитесь своїми і здобутками, я знаю, що вони у вас є в минулому році. І, безумовно, нашим читачам буде цікаво все, що відбувається в стінах цієї чудової кафедри. Тож, будь ласка.
Добрий день. Дякую, Давид Соломонович, за таке представлення. Дякую, Євгеній Валерійович, от що ви поряд. Я хотів би трошки сьогодні наголосити на сьогоденні. Що сьогодні у нас, як все це проходить? Це, по-перше, ми пережили ковід. Ми далі зараз знаходимося в війні. І навчальний процес треба виконувати. Тому я хотів би сказати, що кафедра має все матеріально-технічне забезпечення, і вже Євген Валерійович вам про це все розповів. От, крім того, є професійний викладацький склад кафедри, який забезпечує навчальний процес. Хотілося б сказати, що в цей період всі мероприємства направлені на забезпечення безпеки проведення навчального процесу. Одним з таких варіантів є дистанційне читання лекцій, яке проводиться у нас, читає їх завідувач і професор кафедри. От. І головне, що при цьому є зворотній зв'язок між здобувачем освіти і лектором, і лектором і здобувачем освіти. Я можу, наприклад, когось, дивлячись на ці картинки, сказати, як ви це зрозуміли і так далі, і тому подібне. Це дуже такий от проривний, я б сказав би, метод.
Дистанційне заняття в умовах практичних занять також має свої особливості, на відміну від того, як було до ковіда і війни, тому що постійна система тривог, які і треба здобувачам йти в безпечні місця. Форма ця викладання називається очна дистанційна. От як ми її виконуємо? У нас на кафедрі, ви вже бачили, є 4 комп'ютерних класи, але в період тривоги неважливо взяти цей комп'ютер і спуститися з ним в безпечне місце. Тому як форма підготовки це стаціонарний варіант, де вони вирішують тести першого, третього рівня. От другий варіант – це мобільний варіант застосування Classroom. У нас у кожного є гаджет, вони прив'язані до цієї мережі, і ми роздаємо ці запитання, вони працюють. Слава Богу, цих тривог вони не дуже, скажімо, в часі протяжні, і тому вони вспівають виконати ці поставлені задачі. Крім того, на кафедрі ще перед цими всіми умовами була застосована ще система Moodle, хоча вона мало чим відрізняється від Classroom. Наступним, тісно пов'язаним з навчальним процесом, є залучення здобувачів освіти до наукової роботи. На кафедрі є відкрита, вірніше, є аспірантура і докторантура. За період 24-25 років у нас підготовлено і захищено в строк, наголошую, в строк, 4 дисертації на звання PhD, що, в принципі, стало можливе за рахунок тісної співпраці на підставі наукових договорів з ведучими лабораторіями і установами України. Кафедра також приймає активну участь у виданні наукового журналу «Світ медицини та біології». От, ви бачите, який, уже Давид Соломонович сказав про це, знаходиться на платформі, сходить до переліку списка А і знаходиться на платформі Web of Science. От, держимо марку рецензування статтів для того, щоб і продовжувати
Почнемо з того, що цей журнал перший взагалі став наукометричним в університеті, так?
Ну, да, так.
І мені надзвичайно приємно, шановні колеги, що я можу також долучатися і маю нагоди і редакційній раді, і публікуватися в цьому журналі.
І редакційна рада у вас. Да.
Володимир Іванович, я вам дуже вдячний
Дякую за увагу.
за таку співбесіду. Єдине питання: в чому секрет вашого успіху? От ви самі сказали, стільки дисертацій, стільки учнів, суперкафедра. Ви сьогодні от реально щаслива людина, але не кожен може похизуватися, що працюючи вже, ну скажімо так, більш вільно, правильно? Я так розумію, що завідувач кафедри може там десь пожурити в потилицю вам, да, але все рівно ви є більш вільною людиною і можете відпочивати, але жодного дня вашого відпочинку я не бачив. Коли не прийду, ви на парі. Коли не зайду до вас в кабінет, ви з аспірантом або з учнем. В чому є секрет успіху? От, можливо, одною фразою.
Я думаю, що це залежить від кадрів, як казали раніше. От у нас такі кадри.
Кадри вирішують все, дорогі друзі.
Все.
Але знайте, що виховує ці кадри, виховував і буде виховувати Володимир Іванович Шепітько.
Дякую.
Недаремно Володимир Іванович розпочав не тільки про наукову роботу, а наукову роботу здобувачів освіти. Наскільки я знаю, бо поруч з нами, безумовно, Євген Валерійович, на кафедрі є надзвичайно потужна студентська наукова група. Будь ласка, в двох словах, здобутки, можливо, якісь плани на майбутнє.
Дякую. Дякую. Я можу сказати ще подякувати Володимиру Івановичу. Я хочу подякувати Володимиру Івановичу взагалі за все те, що має кафедра гістології і наука в тому. Ви почули, що тільки за 24, за 25 рік захищено на 4, я повторюю, 4 дисертаційних роботи. Да. І отримали, уже й мають диплом, да, сертифікати PhD. Звичайно, що це велика праця, і праця ця починається з першого курсу вивчення. Звичайно, що здобувачі вищої освіти не приходять зразу, не можуть отримати зразу PhD. Звичайно, що треба кваліфікований вчитель, а я якраз маю такого вчителя, <laughs> да, слава Богу, і мені дуже приємно. І вибачаю, здобувачі вищої освіти, починаючи вже з першого курсу, у нас займаються на кафедрі. Студентське наукове товариство є, було і буде. Великі досягнення студентського наукового товариства ми бачимо у вигляді чого? Це всіх перших, других, третіх місць в всеукраїнських конференціях, іноземних конференціях, які відбуваються, це міжнародних конференціях. Це перші місця в олімпіадах з гістології протягом 2-3 років. Да, ми мали.
Ні, я перепрошую, тут як мінімум 5 так точно.
Ну, три точно, я знаю, що може, да, вже Володимир Іванович мені підказує, ви написали 5 років. Ну, це ж завдяки, звичайно, що підготовці здобувачів вищої освіти. Здобувачі вищої освіти, ми там далі я вам покажу, власне, що як відбувається сам процес.
Ну, і останні слова надзвичайно прості. От сьогодні, я думаю, що і я, і Євген Валерійович дійсно щасливі люди. Сьогодні оце напівколо замкнуто всередині нашим спільним вчителем. А це означає, що поки Володимир Іванович, а я впевнений, що це буде ще багато-багато років, от таким світлим умом, з чудовим натхненням до роботи працює, ми з Євгеном Валерійовичем залишаємося дітьми. Чого бажаємо і вам.